Автодидактика. Я знайшов їх там біля тисячі різних технік. Тому в нас часу не вистачить тут для того, щоб <laughs> з ним займатися конкретно. Ви берете книжку, ви відкриваєте і вперед. Удачі вам. Дякую за гарне запитання.
А я можу сказати трошки про техніки. От дивіться, сто двадцять друга сторінка цієї книжки. Там про інтроспективний аналіз, і прямо конкретно тут дано один, два, три, чотири, п'ять, е, да, в общем, п'ятнадцять чи шістнадцять технік.
Я думаю, людина краще сама прочитає.
шістнадцять різних. От, тобто так, щоб не, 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 не перечисляти.
А я ще хотіла запитати у наших спікерів, можливо, ми щось не запитали, а ви дуже щось хотіли сказати е, про книжку. <laughs> Ну, е, то от до вас, пані Ярославо, запитання. Е, ну, може, вам хотілося щось сказати?
Ну, ну мені так е, пощастило, я вже сказала, коли ви питали пані Ірину про афоризм, от якраз от він мене особисто вивів з вегетативного стану. А ще я хотіла сказати, що от як дивно складається доля взагалі. Я перепрошую за такий невеличкий екскурс у свою біографію. Коли я була вісім мені чи десять років було, мій батько, який співав в капелі «Думка», він приходив і розповідав: Курінський, Курінський, до нас приходив сьогодні Курінський, о, це така людина, це такий поліглот. А я ще думала щось, ну, крім всього іншого, щось мій тато перебільшує. Це поліглот був Іван Фран... Іван Франко, там Леся Українка багато мов знала. Наш сучасник не може бути поліглотом. Ну, це такі дитячі думки. І потім минають роки і роки, і раптом мені пропонують долучитися до роботи над творами Валерія Курінського. Ну, от я хотіла просто поділитися цим, ну от як дивно складається доля все-таки. Ну, дякую вам і вам, і вам, пані Лесю, і вам, пані Ірино.
А це було фантастично взагалі, тому що е, Дмитро Олександрович Корчинський е, подзвонив мені і каже, чому ви не видаєте Курінського е, ну, до сих пір? Я кажу, та я не знаю, ну там же він. А ви хочете? Я кажу, та звісно, ну як же ж. То я вас познайомлю з пані Лесею, все. Ми домов, поговорили, домовилися, і я одразу стала, ну, думати про редакторку. А ми з пані Ярославою, ну, щось, пару текстів до того робили, але я не знаю, ну, чому, я не вибирала між редакторами, я, мені просто це отак мені прийшло в голову, я думаю, запитаю пані Ярослави, я їй пишу, ну, чи візьметеся за роботу? Боже, це просто неймовірно! Я так мріяла, я так хотіла, я ще такого не бачила, щоб людина, ну, прям так реагувала на пропозицію роботи. Тому це було, ну, якась містика в цьому дійсно була.
Тепер я скажу. Ми шукали редактора рік.
Чотири людини відмовилися. Навіть які особисто знали Валерія, сказали, що це складний текст, і вони його не потягнуть. От прямо так. Так що я прямо схиляюся перед вами, тому що реально люди, на які, ну, типу, редактори, і вони були на лекціях, я прям шукала людей дотичних, і вони відмовилися. Я так кажу: Вікторія, ми не потягнемо цю книжку, нам треба людина професіонал, а люди відмовляються.
Склалося так, як мало скластися.
Так, так. Угу. Так що таке.
А можливо, пані Вікторія хоче ще щось сказати, що ми у неї не спитали.
Я хочу додати ще один афоризм під номером п'ятдесят дев'ять. Безсилля породжує безсилля. Тому, незважаючи ні на що, потрібно щось вигадувати для постійного ремонту дійсності. Це створює енергію виграшу.
Так, я, це мій улюблений, я його дуже люблю також, надихаючий. Е, що, дівчата будуть співати?
Дівчата готові співати?
Е, то, то хай співають, може.
Таня, ви готові співати? Ура!
线路输入。
Це дуже така життєдайна пісня.
蓝牙模式。
Співанка «Веснянка». І знову музика Ігоря Шамо.
线路输入。
Так, краще було, якби живий інструмент.
模式。
Вибачайте, постійно ми, ми не дружимо з апаратурою, ми дружимо з живими інструментами.
蓝牙已 连接。
Е, насправді, е, якщо говорити про співпрацю е, Валерія Курінського з композиторами, е, дуже цікаві народилися. Дуже цікаві народилися, дуже цікаві народилися твори. Зокрема, от рекомендуємо, може колись буде можливість, ми запишемо на музику ще живий композитор Валентин Сильвестров. Е, така глибока філософська вийшла співпраця, і хотілося б це записати, може нам вдасться, ми запишемо. Е, з композитором Губою також дуже багато цікавих є е, творів. Ну, ми найбільше на сьогоднішній етап опанували Шамо, бо двадцять першого лютого сто років Ігорю Шамо. І, власне, так співпало, що ми готували програму і для сторіччя Шамо, і також для, зокрема, презентації книги Валерія. Веснянка. Катя.
Таня, дякую величезне. Дуже-дуже дякую. Тут є кілька людей, які б я хотіла, щоб, мабуть, виступили. Дмитро Червінський. Він займається спадщиною багатьох людей, зокрема, Відомих в Україні, зокрема Ігоря Шамо, журналіст.
Та тут розташовуй.
Пане Дмитре, ви, ви багато знаєте про співпрацю.
Е, Я хотів сказати, що е, дійсно двадцять першого лютого виповнюється сто років Ігорю Наумовичу Шамо, композитору, який прожив всього п'ятдесят сім років, який встиг багато, але коли я свого часу, мені пощастило зустрічатись з Валерієм Курінським, я приїхав, він запросив мене додому, і я збираю, збираю багато років спогади про нього, про композитора. І, значить, Валерій Олександрович сказав, я мріяв, хотів написати книгу про Ігоря Шамо. Ну, так не, не, не судилось. Вот. І я його записував на диктофон, і він мені, от мені що от запам'яталося, він сказав, от у Ігоря Наумовича були якості людські. Він сказав, як людина Ігор Шамо, він от такий. А от як композитор він не встиг реалізувати, тому що він би став, би, мабуть, ну, відомий на весь світ. Тому що в нього, в принципі, його композиції і як написані для фортепіано, написані для концерт для флейти, для баяна з оркестром. Тобто всі його твори, майже всі його твори на такому рівні високому, що просто важко, значить, переоцінити. Вот. Хотів сказати, що от сьогодні звучав Дніпровський вальс, цю, цю пісню написав Ігор Наумович Шамо разом з Валерієм Курінським, і вона була на клавірі було присвята Белі Руденко. Але так вийшло, що, ну, Бела Руденко була одною з зірок Київської опери, вот, і, але вона так і не ви-, ні ра-, ні разу не виконувала цю річ. І е, пізніше е, цю пісню виконували різні колоратурні сопрано. Вот. І коли, значить, е, Попав цей клавір Євгенії Мирошниченка, вона так подивилась, що присвята і все, і зразу, мабуть, не виконувала. Але коли вона виконала цю, цю пісню, вона стала класикою. І є записи, де фільм, де на фоні, на Майдані Незалежності, на площі, на фоні фонтанів вона виконує цю пісню. І тепер уже її учні в концерті, учні вчителю, майже кожний рік виконують цю пісню, і вона стала, значить, ну, свого часу не один концерт великий не, не проходив, щоб ця пісня не була виконана. Ще хотів сказати кілька слів. От сьогодні звучала пісня «Проводжала мати». Її першим виконавцем був Олександр Таранець, співак, народний артист України, який дав більше ста двадцяти концертів в Чорнобилі і втратив легеню. Це співак, якому Ігор Шамо і Дмитро Луценко присвятили пісню «Осіннє золото». Вот, першому виконавцю. І цей співак війшов в історію як перший виконавець «Рушника» і багатьох-багатьох пісень. Вот. І хотів ще сказати, що е, Валерій, е, Valery Kourinsky серед авторів, е, з якими співпрацював Шамо, займає дуже важливе місце. Е, вот, і, е, і з, була написана ораторія Скоморошина, яка е, не, до цього часу не видана. Вот. І я от дивився в, в інтернеті, написано, що хтось з музикознавців там написали в двадцять другому році про, про цей твір, і е, сподіваюся, що вона через якийсь час все-таки буде виконуватись, що буде видана і так далі, і так далі. Вот. До, е, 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 хотів сказати ще, що е, в, в, ну, у зв'язку з ювілеєм Ігоря Шамо е, будуть концерти, буде, буде вечір двадцять першого лютого у будинку звукозапису. шостого травня буде концерт в Національній музичній академії в Великому залі, восьмого в філармонії. В філармонії будуть звучати і симфонічні твори, і концерти для флейти, і для баяну, і, і інші. Буде виконувати симфонічний оркестр, і камерата, і так далі, і так далі. Вот. І двадцять першого числа буде видана монета Національним банком України. Вот. І, ну, во всякому, я, я сьогодні от слухав виконання, я дуже вдячний Тетяні Стефанишин, яка з своїми учнями блискуче вони сьогодні виступали, і таке враження, от, коли співали «Проводжала мати», ну просто, ну, я не пам'ятаю таке виконання, таке проникливе виконання, що просто, просто, просто пройшло через серце. Вот.
Ви знаєте, що цей хлопець сам вибрав цю пісню? Він її сам знайшов і сам вибрав. Це не те, що Таня вибрала.
Я, я, я слухав бага, я слухав багатьох, багатьох слухав і народних артистів, і прекрасний, прекрасний.
Це от він
Ну от, і слухав, е, колись там був вечір, у вас теж виконував. Ну це, це виконання, ну просто, просто блискуче. Ну і дівчата сьогодні прекрасно виступали. От. І буде ще в бібліотеці, в бібліотеці на Сретенський вечір, і вони теж будуть виступати разом з сьомою школою, яка носить ім'я Ігоря Шамо. Вот. І ви знаєте,
А давайте проанонсуємо тоді. Це всі можуть прийти на цей вечір, так?
на Срет... на Сретенський може, там хоч невеликий зал, але запрошуємо, там можна спокійно прийти.
Да, на... Да.
Вот. Вот. І, і знаєте, от дуже важко було, е, дуже важко було пройти через цю бюрократичну систему, щоб щось зробити, розумієте? От пишеш там листи, я складав саме листи, ну, іноді там не від себе, а від організації, вони виходять, приходять там. Хотілося б, наприклад, щоб зробили премію імені Шамо, і щоб виконавці, щоб вони отримували премію, не щоб популяризувати композитора, розумієте, щоб зробити премія Київ є там Веделя, зробити пісенному творчості Ігоря Шамо, і виконували би твори Курінського, Луценка, там інших авторів, розумієте, це було б добре, щоб це. А зараз вони пишуть, що так. І хотів сказати, от мене теж от вразило, сьогодні говорили там про те, що от зараз е, війна і все. Я, я живу в будинку, де жив Ігор Наумович, і, е, значить, ну, сам його ну, майже кожен день бачив, ну, не, не був, не приходив додому, так не дуже так з ним близько спілкувався. Але е, от, і потім вже зрозумів, почув е, пісню, е, я е, Пісню Сивого Лебедя на вірші Томенка, яка стала реквієм, реквієм загиблих. От зараз був концерт, десь пару років тому виступав Віталій Білоножка, і коли він співав цю пісню, майже, знаєте, колись була «Журавлі» пісня, от це весь зал піднявся. І там такі слова: «Я з вами був і буду кожну мить». І коли, значить, от нещодавно на Володимирській гірці я проходив і в бесідці солдат, ну, військовий з перев'язаною рукою грав на, там на фортепіано в бесідці «Києве мій». Розумієте? Тобто, от ці пісні, вони от в цей час дуже важливі. Вони націю якби згуртовують. Ось.
Дякую вам, пані Стан... пане Станіслав, за чуд- туди, Лесі, будь ласка, у мене є мікрофончик за ваші спогади. Я хотіла би сказати, що, ну, звісно, пані Леся хоче багатьом людям подякувати, які долучені до цієї кропіткої праці. Але я хочу, щоб ми не втрачали фокус нашої зустрічі і говорили довкола все-таки книжки і постаті Валерія Курінського. Буду вдячна.
Ну, є людина, Та-, Таня, хочеш сказати? Таня Яровицина, поетеса. Та давай, о, чого з місця? Таня читала перший том, і Таня має другий, мабуть, трошки почала його вже. Таня волонтерка, взагалі дуже багато, якби з нами.
Ми зараз про Курінського говоримо. Друзі, я постараюся дуже коротко. Я хочу сказати, що перед вами плоди праці постаті, яка зуміла пізнати світ, пізнала дуже багато мов, культур, сфер мистецтва. Тобто вона, пропустивши через себе шалений потік інформації, вона сама стала інформаційним полем. Полем, яке допомагає нам цікавитись життям, не нудьгувати, розвиватися, ліпити із себе ту людину, якою ви будете в майбутньому пишатися. І робить нас цілісними. Тому кожному підійде щось своє, залежно від того, що ця людина, чого вона прагне, чого вона хоче. І навіть мене здивувала така штука, я завжди про це думаю. А пан Курінський стверджує, що від нудьги людина хворіє. Тобто, якщо людина сама себе не реалізовує, не знаходить те, що їй потрібно, її тіло ніколи, ми можемо обманювати себе, але тіло наше ніколи не бреше. Тому в цей час, коли дуже тяжке поєднання